У Німеччині заборонено брати оплату за працевлаштування у кандидата. Тобто, коли ви, як е, шукач роботи, звертаєтесь до роботодавця чи до будь-якої агенції, вони не мають права брати у вас оплату за те, що вони вам допомагають працевлаштуватися. Але можуть брати за інші послуги. Тобто, якщо вам готують резюме, надають якісь там інші консультаційні послуги щодо оформлення візи, щодо оформлення якихось інших документів, тоді, звичайно, оплату можуть брати саме за ці послуги. За працевлаштування оп- оплату проводить або роботодавець зазвичай, або це можуть бути ферайни, які фінансуються державою, і тоді роботодавець, е, ну, все робиться безкоштовно, тому що це йде допомога. Ось. Це дуже важливо знати, тому що дуже багато посередників є в інтернеті, які виставляють платні вакансії, і це є порушення закону. Будь-яка оплата, якщо е, з вас просять, то має бути договір. Тобто, якщо людина не заключає з вами ніяких договорів, контрактів, навіть там в онлайні і так далі, це порушення закону.